Brent Oil. Відкрився вверх одну хвилинку Brent Oil. Не сказав би, що прям ідеальна ситуація, теж більше така хай ризик угода, але ну, не помилкою точно відкриватися тут є. Тому чекаємо. U S D G B P, такої валютної пари немає. G B P U S D, напевно, ти маєш на увазі, навпаки, там. Ну тут нічого цікавого немає. Євро N Z D плюс, N Z D плюс, плюс, N Z D плюс. А що я по євро N Z D казав, що ви там пишете, що плюс? Давайте глянемо. Краєм ока. Ні, ну тут слабовато. Тут треба було трішечки ще чекати. Ну, але раз ви забрали плюс, блін, я тільки задоволений з такого результату. Добре, чекаємо Brent Oil. <clears throat> Залишається двадцять секундочок тут закриття. Мали би всі встигнути зайти, точок входу теж давали як ніби море. Ну зараз ми подивимося обов'язково після а, відпрацювання даної ситуації. Надіюся, що всі зайшли, надіюся, що всі будуть забирати вже четвертий плюс на даному прямому ефірі. В принципі, за двадцять п'ять хвилин прямого ефіра це доволі непоганий результат, я вважаю. Ось, і що ж, фіксуємо, друзі. В нас ще профіт. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.